Привіт, друзяки! Ми в грі Dying Light, що означає згасаюче світло, і продовжуємо. А продовжуємо ми що? Ми тільки що е розповіли Брекену, що в нас нічого не вийшло, ми нічого не знайшли. І тепер нам доведеться йти на знайомство з бандою Раїса. На дворі, як ми бачимо, темно, ніч, всі нечисті. Сили активізувалися, прокинулися тіло тут здоровенні стрибуни, проти яких ми нічого не можемо зробити. Тож я не знаю, чи нам піти переспати цю ніч, дочекатися ранку, чи зараз зробити щось. Давайте поки що походимо, подивимось, може кому тут щось. Тавудма probably a bit of everything, really. could some of that stuff now. Добре. Подивимось ти, що нам завдання дав. Ні, не бачу я. Побалакали все. Варто не спить. Молодці хлопці тут. Оберігайте всіх. I'm тут? Что to сейчас You're Адам, Alfie? Давай. That's me. Electricity, building maintenance. I keep this place running somehow. Glad you're here. I was just about to call you. What's the problem? Well, it's good news, bad news. The good news is that you restore the lights in the cauldron district. The bad news is that it blew out the grid near the overpass. It's blacker than your pants pocket over there. So, do you need it switched back on? There are two substations. Flick, flick, you switch them on. The order doesn't matter. Then you throw the master in the main station, and it'll light up like a Christmas tree. I think I can do it. Of course, you can do it. Any runner could do it. But there's a catch. Shutting off the lights has created a little black patch for the volatiles. Bunches of them are gathering there after sundown. So, I've rigged a trap. It's already in place, all set to go. Now, if you can get in there and restore the power after it's dark, we can fry a whole lot of freaks in one shot. After dark? That's, that's going to be a lot dicier. Sure. That's why no one's volunteered for this job. But I'm thinking maybe you're a bit tougher than the rest of these guys. Just an impression. Let's just say I'm here to help. Really? Ну що ж, мені здається, чи ти нам підлизнув дещо? Так. Напруга. Мабуть, це нове завдання. Так, напруга. Складність нормальна. Так, так, так. Получимо, ми отримаємо 4500 аж. Ооо, а з договір з Раїсом, аж 22 500. 22500. Не знаю, не знаю. Ну що, давайте? Зараз ми бачимо 0.28. До ранку ще досить далеко. А подивимось тепер по мапі. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, щось мені туди не дуже хочеться йти. Ми там були. Ну давайте хоча б спочатку на оцю підстанцію сходимо. Тут поруч є безпечне місце, якщо там щось нас піде не так. Взагалі не знаю, як вночі виходити. Це дуже стрьом. Ану, даси щось на шару. Давай, давай, давай. Дякую.

To die. You know, I met Amir right after the outbreak. I didn't know him for that long, but. He was the best, most decent man I've ever known. But I just want you to know that I don't blame you. Amir knew the risk. And Crane, we know that you too are taking a risk to do this for us. I... Look, Jade. We'll talk when I get back with the Antizan, okay? Okay. Just... Just come back in one piece, all right? Так, так, так. Ми бачимо на мапі, де знаходяться ці стрибуни, проти яких ми нічого не можемо вдіяти. Вони вночі виходять, і десь вони тут шастають. Ось попереду бачимо. Ні-ні-ні, давайте. Я не хочу на їх натикатися. Ой. Ні, сюдою давайте обійдемо. Та йди ти звідси, нафіг Не хочу я тебе. Тротити. Ай, а доведеться. Ой-ой! Знову я переплутав ногу і. І фаєр. Хтось там підходить, я бачу. Ні-ні-ні-ні, потім. Не на часі колупатися десь зараз. Краще тихесенько собі піти далі. Головне, щоб стрибуни нас не помітили, бо хто дивився минулу серію, той пам'ятає, що вони можуть. А ось ми нічого не можемо проти них. Вон ходить один. Йди собі далі, не повертайся. А я пробіжуся, ох і стрьомно вночі тут. Відчепись, побігли, побігли. Тебе я не буду чіпати. Як мені туди дібратися? Так, далеко? Ні, не далеко. Ой-ой! Назад, назад, назад. Не буде ціла. Як вас обійти і дійти туди, куди треба, а? Відвали нафіг. Ой-ой-ой-ой-ой. Побіг я нафіг. Пристрибуйте. Так, ось тут десь. Нічний виживший, де ти? Я бачив підказку. Да пофіг. Давайте зробимо, що нам тут від нас хочуть. Яка зеленка? Фу, віддота. Так. Що нам треба? Перезапустити северну підстанцію. Вона знаходиться десь всередині чи що? Де щось треба повернути? Тут? Це знадобиться. Так, я забув, у нас є отака чуйка. Done. Good. Now you got to do the same thing in the second substation. Тепер іншу підстанцію. Вона знаходиться там, де мітка. Ну що, Зеленка, що з тобою? Фу, ти смердиш, мабуть. Ану. 17 баксів. Ось так от і ніч майже й пройшла, так? Чудово. Хоч не так страшно буде. Сподіваюся, ті стрибуни вже полягали спати і ми зможемо собі спокійно йти і мочити всіх, кого хочемо. Так, ось тут нам десь треба вимкнути електрику, мабуть, ось. Бачу. Нарешті знайшов. Є. Yeah. Безпечна зона розблокована. Треба було сюди видиратися, щоб це зробити. А як би мені швидесенько вниз стрибнути, щоб безпечно, так як у тому ж Far Cry. Цей дріт допоможе, ні? Де ще сумніваюся. А може і так. Так. Чудово! Є. А тепер можна, мабуть, стрибнути туди на сині оті штуки. Йєу! М'якенько на... Сраку свою при... призимилися. Вибачте за слово. Безпечна зона активована. Ну, а ти собі тут стій. Добре. Підемо тепер на другу підстанцію і перезапустимо її. Куди нам це краще зробити? Тут ми не знаємо що. Давайте дещо лівіше візьмемо. Що ти тут стоїш? На тобі. Полетів. Шмяк є. Yeah. А нам би дещо безпечніше зійти туди. Якось, може, сюдою. Так. Даси щось цікаве. Цигарки. Не треба вони нам продамо. Кого придовбати? Га? Хто шипить тут? Хто лякає? Фу, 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 Що ти від мене хочеш, на? Ой, когось придавило, мабуть. А ну якщо так? А ну дивимось, дивимось отак-от. От Ой, але ж тепер ми тут наробили шороху. Так, що нам треба? Активувати підстанцію. Ми її знайшли десь, мабуть, всередину треба. Відчиняйся. Зачекайте, ну. Навкруги хто тут у нас що? Хто? Ніхто мене не бачить? Чудово! Чудово, тоді, тоді давайте. Ні. Є. Сім Сім відкрийся. Нікого. Можемо навіть зачинити. Щоб вже спокійно собі тут робити все, що нам треба. Так, так, тут нічого. Проскануємо. Тут, мабуть, ще аптечка, чи марля. Чудово. Давай! Right, Alfie, two down, one to go. Тепер ще до якоїсь... до центральної підстанції. Де ти знаходишся? Внизу десь, так? Далеченько я вам скажу. Поки ми будемо туди йти, гадаю, що давайте зайдемо ще одну зону розблокуємо. Так, ось. Зона, яку нам потрібно. Активувати ось, лежи. Не хочеш? Захочеш? Ще на тобі ще так. Де тут? Активувати ось. Ще одна безпечна зона розблокована. Чудово! Чудово! Тепер ми можемо піти вже по нашому завданню. Ось куди. На центральну підстанцію електричну. Добре. Ну що? Була не буде. Це на мейнстей Алфі. One of the Скільки вас тут це потрібно робити вночі, так? Скільки у нас зараз годин? 17.45. Та ще, поки ще облишимо це діло, так? Добре, якщо ми це діло облишимо, давайте хоча б підемо познайомимось із Раїсом, так? А потім вже якось сюди повернемося вночі. Побігли? Окей, я тут. wish me luck kid good luck brother you're going to need it don't shoot don't shoot hands up what the fuck do you want i'm here to see rice brecken sent me brecken that asshole in the tower all right what does he want i've come to make a deal <laughs> what kind of deal the kind i make with rice not with his flunkies all right let him through this ought to be entertaining Ну що, ось ми і на місці. Прийшли до Раїса. Давайте познайомимось. Впустіть мене. Це конкуруюча банда. Так. І від них нам треба антизити. Це я справді. That you would steal from me! Haven't I seen you somewhere before? Now I give you a choice. Very simple your right hand or your left? <sighs> left! <coughs> oh. Was that my left or your left? You have the look of the tower about you. What do you want? I'm here to make a deal. A deal. For Anthazine, no doubt. Desperate times. And what do you offer in return? Hmm? Your services? Your loyalty? Perhaps I should take both. Talk to Karim. He's one of ours. Do what he asks of you, and Rise will consider giving your people some Anthazine. Understood? I don't seem to have a choice. Персіптів залишилась чиясь рука і рижавий якийсь ніж? Добре, то ми тепер будемо працювати ще й на цього покидька. Але що ж не зробиш? Командування нам сказало це то давайте це зробимо. Треба взяти завдання у I met Rice and Jade's right. He's a psychopath. He's also the GRE's rogue operative. Now I've got to cooperate with this piece of shit, not only because of my mission, but also because he's got a ton of antas stockpiled. Tower trash. There you are. Rai said you'd be coming by. I'm Karim. Crane. An American. I have an uncle there. Lives in Texas. You from Texas? You a cowboy? I'm from Chicago. Okay, Al Capone. We'll be in constant contact over the radio. That way I can make sure you get where you need to go. And where's that exactly? You're going to be climbing antenna towers and switching on shortwave radio modulators. Most of my men are too slow, too fat, or too drunk to climb a tower like that without killing themselves. If I do this, I'll get the answers in? That's between you and Rice. I know better than to speak for him. Just don't fail. He doesn't handle disappointment very well. Ну що, взяли ми і тут завдання. Що ми тепер маємо із всього цього? Договір з реїсом, тобто це ми будемо зараз виконувати і напруга. Напруга там, де їх у цих зомбаків, досить багато, ми підемо вночі, оскільки вдень вони не хочуть там нічого активуватися. Ну То добре. добре. Взяли завдання. Тепер ми можемо працювати ще й на Раїса. Але вже мабуть завдання ці ми будемо виконувати пізніше. Just met a guy німдка. Так, ну що, докладемо нашому головному командуванню про те, що ми е, зв'язалися з цим Раїсом, і тепер будемо, мабуть, працювати ще й на нього. Мабуть, це і є та сама людина, яка нам була потрібна. Тож, підемо і докладемо все, що ми знаємо. Швиденько, швиденько, чіпляйся. Зараз подзвонимо нашим хлопцям, дівчатам, що вони там? Crane. Report. Just met Rise. There's no question that's Suleiman. Guy's a psychopath. He's gone from ruthless politician to fucking warlord. Is he aware of your affiliation with us? No, he thinks I'm just a guy from the tower. In fact, he's making me jump through hoops before he'll give me any antizin. Acknowledged. Continue to do as he asks. Remember, we need that file. Great. Crane out. Ось так, Тепер ми занурилися ще й в цю банду до Раїса, будемо виконувати йому завдання. Тому що так від нас хоче наше головне командування. Треба у нього забрати якийсь там файл, але поки що, мабуть, це нам не можна зробити. Ну то що, давайте на цьому закінчимо. І вже в наступному відео розпочнемо виконувати завдання для Раїса. А також вночі, мабуть, сходимо туди на підстанцію і активуємо електричну пастку. Добре, дякую всім за увагу. Зустрінемось.